Вечір світлої пам'яті захисника Віктора Гурняка, з моменту загибелі якого цієї осені минає десять років, відбувся у Тернополі п'ятого жовтня. Десятки друзів, рідних та усіх, хто знав героя, прийшли, аби поділитися теплими спогадами про нього. У межах заходу також діяла фотовиставка світлин Віктора Гурняка та благодійний ярмарок. Мати захисника пригадала текст його шкільного твору, який показує його патріотичну позицію.
Я б хотів стати психологом або секретарем. Хотів би мати свою фірму чи робити на великому підприємстві. Але найбільше, що б я хотів, це зробити великий внесок в розквіт і розвиток нашої держави. Це він написав в чотирнадцять років. Тоді він вступив в Пласт, а Пласт – це вірити Богові і Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатися пластового проводу.
Віктор Гурняк був пластуном, активним учасником Революції Гідності. Неодноразово їздив у зону бойових дій як фотокореспондент та волонтер. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року добровільно вступив до батальйону «Айдар». На жаль, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року загинув під час мінометного обстрілу, намагаючись вивести з поля бою поранених побратимів у Луганській області. Побратим і друг Андрій Жупник, який був із Віктором на Майдані, пригадує його як дуже сміливого чоловіка.
Віктор робив різні задачі. Зокрема, у нас деколи була задача розвідка, особливо фотографи, які мали можливість прийти ближче, сфотографувати. Як ви бачите, ті фотографії, це деколи не просто фотографії, а це була розвідка, розвідати, скільки там підтягнулося Беркуту, туди-то, туди-то. І далі ми вже аналізували, що відбувається.
Розповісти про студентські роки Віктора Гурняка прийшла його викладачка Галина Шот.
Про Віктора, знаєте, є дуже тільки світлі і теплі спогади, бо через моє життя пройшло дуже багато студентів, яких я вчила, і всіх неможливо запам'ятати. А от Віктор запам'ятався відразу. Чим запам'ятався? Запам'ятався своєю позицією, запам'ятався своєю активністю, запам'ятався тим, що він завжди, завжди мав що сказати на заняттях української літератури.
Відкриття вечора пам'яті розпочали із виставки світлин Віктора Гурняка від Майдану до війни. Прийшов на захід його друг Віталій Троць, який прожив із Віктором усі події, зображені на фото.
Тяжко дивитися на ті фотографії, тому що кожен, на кожній фотографії є якась частинка історії, яку ми разом пережили, починаючи там від однострою, коли він пішов на фронт і не було однострою, і ми з якоїсь гуманітарної допомоги разом на секонд-хендах шукали британський мультикам, в якому він в результаті і воював. Він запам'ятався мені завжди усміхненим, мав добрий настрій і завжди був вірним другом.
Під час заходу також відбувся благодійний ярмарок, на якому можна було придбати смаколики, приготовані мамою захисника Марією Гурняк. Зібрані кошти перерахують на підтримку пластунів у війську.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.